Указом Президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий професіоналізм, зразкове виконання військового обов'язку та з нагоди Дня прикордонника нагороджена орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Андрущенка Євгена Юрійовича, полковника. Нагороджена орденом за мужність третього ступеня Дяченка Євгенія Олександровича, сержанта. Сабадаша Іллю Михайловича, старшого лейтенанта. Нагороджена орденом Данила Галицького Зюська Юрія Володимировича, генерал-майора. Нагороджена медаллю за військову службу Україні Крутіка Юрія Вікторовича, майора. Ющенка Олену Васильівну, старшого прапорщика.
Нагороджена медаллю за бездоганну службу третього ступеня Глинського Андрія Івановича, підполковника. Пелікана Юрія Степановича, капітана. Нагороджена медаллю захиснику вітчизни Боянівського Романа Володимировича, капітана. Колесника Івана Васильовича, старшого лейтенанта юстиції. Самійленка Артема Віталійовича, старшину. Президент України Петро Порошенко. Указ Президента України про присвоєння військових звань. Присвоїти військове звання генерал-майора полковнику Бідилу Сергію Вікторовичу.
Полковнику Єгорову Володимиру Сергійовичу. Полковнику Маланчію Миколі Олександровичу. Полковнику Матвійчуку Петру Анатолійовичу. Полковнику Шинкаруку Олегу Миколайовичу. Президент України Петро Порошенко.
Церемонію вручення нагород завершено. Розпочинаємо вручення спеціальної та бойової техніки. Техніка вручається представникам органів охорони державного кордону Північного регіонального управління.
Вручення техніки завершено. Розпочинаємо вручення ключів від квартир військовослужбовцям та їхніх сімей. Ключі від квартир отримують Малюга Антон Вікторович, підполковник. Громова Вікторія Євгенівна, підполковник. Кравчук Геннадій Володимирович, підполковник. Лярго Валентин Юрійович, майор. Комісарук Олег Олегович, майор.
Шаповал Сергій Миколайович, майор. Карлотян Іванна Олександрівна, майор. Паук Микола Миколайович, капітан. Глінська Людмила Юріївна, старший прапорщик. Міщенко Дмитро Іванович, старший прапорщик. Плохінов Павло Юрійович, прапорщик. Хмельовський Олександр Леонідович, старший сержант.
Захід завершено.